Українська література, 9 клас, Олександр Авраменко. Сторінка 59. Козацькі літописи. Літописання було характерне для літератури періоду Київської держави. Цей вид творчості розвивався й пізніше, зокрема в добу Хмельниччини, героїчного часу в житті українського народу. Козацькі літописи – це твори, у яких подано характеристики видатних діячів, описи важливих подій у хронологічній послідовності, тлумачення окремих періодів політичного життя. Вони належать до історично-мемуарної прози, творів, у яких оповідь ведеться у формі записок від імені автора про реальні події минулого, учасником або ж очевидцем яких він був. Мемуарним творам властива документальність, історична достовірність, хоча автор має право на художній домисел. Найдокладніше козацька доба представлена в літописі Самовидця, літописі Граб'янки і літописі Самійла Величка. Цікаво, що автори цих пам'яток були козаками. Усі вони випускники Києво-Могилянської академії. Ім'я автора літопису Самовидця невідоме. Таку назву йому дав Куліш. До речі, відомості з цього твору він узяв за основу першого історичного роману в українській літературі «Червона рада», який ви прочитаєте пізніше. Автор літопису безумовно брав участь у тогочасних історичних подіях. Звідси й ім'я Самовидець. Хронологічно літопис охоплює короткий період історії України з 1648 по 1702 роки, але відображає переломний, руїнний етап у долі України. У першій частині літопису історичний докладно розповідається про основні події національно-визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького. У другій, літописній, переважає короткий огляд найважливіших подій до початку Північної війни. Автор оцінює героїв літопису по-різному. Петра Дорошенка й Івана Виговського негативно, бо вони виступали проти Москви. Самовидець був прихильником російської протекції. А Сомка і Сірка й Івана Мазепу замальовано позитивно.
Автор прихильно ставиться до державних діячів Богдана Хмельницького, наділяючи його такими характеристиками. Козак розторопний, у ділах козацьких воєнних і в письмі швидкий. Літопис написаний книжною українською мовою з полонізматами та церковнослов'янськими. Літопис Самовидця став не лише основною для створених пізніше літописів Величка й Граб'янки, а й важливим джерелом для вивчення історії України. Літопис Самійла Величка вражає не тільки обсягом – 4 томи, а й передусім художністю. Самійло Величка 1670 після 1728 року був писарем у військовій канцелярії, брав участь у військових походах. Дослідники вважають, що з 4 томів літопису лише перший був написаним Самойлом Величком. Решту книг допомагали створювати його учні, бо їхній наставник утратив зір. Літопис охоплює події 1648 по 1700 рік. У ньому йдеться про міжнародне становище та дипломатичні зв'язки України. Докладно відтворено як основні, так і другорядні події вітчизняної історії. У центрі уваги національно-визвольна війна 1648-1654 роки під проводом Богдана Хмельницького. Цього гетьмана Самійло Величко порівнює з Мойсеєм, наголошуючи, що й після смерті продовжує жити образ даного від вождя. У літописі інтерпретовано біблійні сюжети про Вавилонську вежу, царя Соломона, Содом і Гомору. Мова твору барокова, у ній багато алегорій, алегоричні образи біди й нужди, які прийшли в Україну з Польщі, епітетів, порівнянь, біблійних висловів. Впаде красна козацька Україна, тогобічна, як отой стародавній Вавилон. Немов би друга обітована земля, що кипіла молоком і медом. Свого часу літописом цікавилися Тарас Шевченко, коли працював у Київській тимчасовій комісії для розгляду давніх актів. Без сумніву, ознайомлення з документами відображено й у творчості поета.
Як і попередні два історично-мемуарні твори, літопис Граб'янки розповідає про національно-визвольну війну 1648-1654 роки під проводом Богдана Хмельницького. Проте не всі факти оповіді історично достовірні, що зумовлено джерелами, якими користувався автор Григорій Граб'янка. Рік народження невідомий. Упродовж життя був і сотником, і полковим осавулою, і суддею, зрештою і літописцем. У літописі Граб'янки відчутний вплив українського літературного бароко. Епічність, динамічність оповіді, напружені дії, використання високого патетичного стилю розповіді. Це свідчить про те, що цей твір передусім явище красного письменництва. Завершує традицію козацьких літописів «Історія русів», пам'ятка української історичної прози й публіцистики кінця XVIII століття. Автор твору невідомий, але з перших сторінок стає зрозуміло, що цей український патріот. Автор називає українців русами. Він зазначає, що слов'яни підходять від Яфета та з давніх давен проживають між Каспієм і Віслою. У творі коротко викладено історію Русі України. Описано нашестя Батия як страшенне лихо, яке змусило русів шукати підтримки у Великого князівства Литовського, щоб оборонитися від татар. В історії русів критично оцінюється запровадження Берестейської церковної унії, яка призвела до розколу і ворожнечі українського народу. Автор твору дає високу оцінку діяльності Богдана Хмельницького, наголошує на освіченості й розважливості Івана Мазепи. Щоправда, робить це обережно. У творі засуджено політику Петра І, тиранію й покріпачення України. Тут утверджується думка, що всі народи мають право на власну державність, що Русь-Україна – державне утворення саме українського народу, а наша історія починається значно раніше, аніж у XIV столітті. Твір належить до російськомовної української літератури, написаний російськомовною з викрапленням українізмів. Щиро всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал.